Це 10-й ювілейний форум. Ми вперше проводимо молодіжний форум за час повномасштабної війни. Тільки нагадаю, що війна почалася не тільки в 2022 році, а війна розпочалась проти України у 2014 році. Я думав про перші слова, з якими до вас звернутися. До вас, до молодих людей. І хочу вам сказати, що у нас взагалі дуже цікава аудиторія, прекрасна аудиторія. Наймолодшому 18, найстаршому, себе рахувати не буду, тільки вас, 33. Я був вражений, до речі, вашими CV. Тобто значна частина тих, хто зараз на цьому форумі, це люди, які вже відбулись. А всі, хто зараз на цьому форумі, вся молодь, це ті люди, які хочуть відбутися. Я хотів вам сказати слово «дякую». Вам, молодим людям. Дякую за те, що ви в Україні. Дякую за те, що ви прагнете. Дякую за те, що ви маєте цілі. Дякую за те, що ви вірите в Україну. І я хочу подякувати в першу чергу нашим військовослужбовцям, які тут присутні. Якби не вони, ми б тут не були. Давайте поаплодуємо їм. Дякую щиро. Яна правильно сказала про те, що ми думали, як цей ювілейний форум назвати. І Раміна, хто директор фонду, вона знайшла абсолютно правильне визначення. Generation W. Перша реакція природня, наприклад, моя, що W пов'язано з war, тобто війна. І ви є покоління війни. Але далі ми почали думати про те, що а що ще означає W? І виявляється, що генерація W – це не просто покоління війни. Генерація W – це generation of warriors, тобто це генерація бійців, вояків. Generation W – це generation of winners, це генерація тих, хто переможе. Generation W – це generation of those who have willpower. Це ті, хто мають силу, а це українці. І ви представляєте цю генерацію.
Наша молода українська генерація W повинна зробити Україну успішною, а це ви. Я не бачу іншого успіху України, ніж як те, щоб Україна була членом НАТО і членом Європейського Союзу. І тому наша мета тут, нашого зібрання, це не просто послухати неймовірних спікерів. Ви бачили програму, це просто взірцеві, неймовірні люди. Волонтери, військові, журналісти, освітяни, підприємці. Це ті люди, які складають основу України. Але і наше завдання на цьому форумі – це послухати вас. Я хочу, щоб цей форум був трибуною для тих, хто сьогодні бореться за Україну, і трибуною для вас, для тих, хто завтра буде відбудовувати Україну. Володимир Зеленський зібрався нещодавно з частиною громадянського суспільства. Ми тут зібрались, як молоде покоління, щоб це молоде покоління сказало своє бачення, мало своє сей в майбутньому України. За результатами форуму, як ви знаєте, ви напишете два документи. І від отримання цих документів будуть щасливі двоє людей. Перше – це генеральний секретар НАТО, так як ви напишете листа до НАТО. Чому ви вважаєте, що Україна повинна бути членом НАТО? Це ваше бачення, ваш твір і ваша не просто уява, а переконання, чому Україну треба зробити членом НАТО. А друге – це звернення до українського уряду. Я так розумію, що це прем'єр-міністр буде щасливий. Коли він отримає вашого листа про те, що треба і як треба зробити швидше для того, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Ще й споглядаючись на те, що буквально нещодавно, це вчора чи позавчора, здається, в Брюсселі був оприлюднений звіт про прогрес України щодо членства України в Європейському Союзі. Так що у вас є прекрасний ґрунт і прекрасні можливості, щоб світ почув слово української молоді, чому Україна повинна стати членом НАТО і чому Україна буде і що для цього треба зробити, щоб вона стала членом Європейського Союзу. В історії нашої країни було дуже багато драматичних сторінок. Я хочу, щоб, і кожен з нас хоче, щоб ця драма завершилась історичною перемогою України. Я хочу, щоб ми зробили дуже багато висновків з нашими західними союзниками з того, що було раніше. Тому переконаний, що якщо така молодь, яка є у нас тут, буде висловлювати своє бачення, ми не будемо мати іншого Будапештського меморандуму, і ми не будемо мати іншого Бухаресту 2008 року. Прекрасні міста Будапешт і Бухарест. Правда, враження у мене не зовсім хороші з приводу тих політичних речей, які відбулися і в Будапештському меморандумі, і в рішенні Бухареста 2008 року. Треба зробити висновки.
І треба йти вперед для того, щоб Україна і весь цивілізований світ перемогли. Мої сподівання на українську армію. Мої сподівання на кожного з вас. Сподівання нашої держави в тому, що ми переможемо в цій праведній війні. І Generation W дійсно буде Generation of Winners. Я в цьому переконаний. Слава Україні! Я бажаю всім хорошої роботи.